У Дніпрі викрили заступника начальника одного з управлінь поліції, який зловживав своїми повноваженнями. За даними слідства, правоохоронець разом з братом вимагав у будівельників гроші та погрожував вбивством. Троє працівників будували будинок його родичці, і після пожежі підозрюваний звинуватив їх та вимагав сплатити збитки на суму 200 тисяч доларів. Крім цього, поліцейський, знаючи, що один з працівників військовослужбовець ЗСУ, також вимагав щомісячно перераховувати 30 тисяч гривень із заробітної плати. Правоохоронцю та його брату повідомлено про підозру за фактом вимагання з погрозою насильства над потерпілими. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та накладення арешту на майно.
Дай 66 зелени и валите рельсы отсюда.
Или выберите себе по багажнику, да поехали. Куда, блядь? А куда в багажнике обычно едут?
В лес, город посмотрим.
Ну тебя, дурный, с блокпоста с автоматом вывезут. Это я закопать вот здесь готов. Ты ебуха, что ты себе позволяешь, блядь? Как ты базаришь со мной? Да стой, забылся, блядь, с кем ты разговариваешь? Если во вторник у меня не будет ответа, хоть раз ты не возьмешь трубку от Евгения или от Ярославы, я с тобой приеду.